16 липня закінчується термін оновлення даних військовозобов'язаними. Житомирянин Іван розповів Суспільному, що чергу до Центру надання адміністративних послуг зайняв о 6 ранку.
Я думав, що буде довше, в принципі, не так вже і все погано. <laughs> О 6-й прийшов, записався і вже десь ближче до 8-ї прийшов за номерками.
Наталія, військовозобов'язана, працює у відділенні Червоного Хреста. Жінка каже, що планує оновити дані до 13-ї години.
Я прийшла о 8:30 сюди, 8:30. Взяла талончик, я 233. Ну, але дивлюсь, що, в принципі, досить швидко йде черга, то я думаю, що до обіду встигну.
Сюзанна Галецька, керівниця Центру надання адміністративних послуг Житомирської міської ради, розповіла, що з 18 травня по кінець червня до Центру надання адміністративних послуг звернулось близько 3400 військовозобов'язаних для оновлення даних. Від 1 липня, за її словами, кількість військовозобов'язаних у ЦНАПі зросла.
За липень місяць у нас вже більше 3,5 тисяч заяв. На сьогодні середня кількість відвідувачів 300-400 – це в день. Маємо доступи до реєстру, працюють всі наші фахівці, але, ну, звичайно, що враховуючи те навантаження, яке спостерігається в інших містах, загалом по Україні, тому якщо реєстр працює, звичайно, приймаємо максимальну кількість.
Заповнення даних однієї людини займає 10-15 хвилин, розповідає Сюзанна Галецька.
Вчора було навантаження, оскільки вівторок прийняли менше людей у зв'язку з роботою реєстру. Сьогодні будемо дивитися, але, як правило, приймаємо максимально всіх.
Катерина Мороз, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.